Чому українці часто вже не хочуть допомагати один одному? Перше, бо не хочеться звалювати на себе чужі проблеми, вилізуть одразу на голову. А люди часто цим користуються. В мене правило: один раз допоможу, якщо попросять, а далі вчіться, аналізуйте цей досвід і вже самі. Друге, бо деякі вже обпеклись, і я в тому числі. Хтось пустив свого пожити, той з'їхав, залишив борги. Ну ви знаєте мою історію, якщо ні, дивіться попереднє відео. Але ж все одно, незважаючи на це, допомагати треба. Третє, я помічав щось типу заздрості між українцями. Ніхто прямо не каже, але вона є. А скільки ти заробляєш вже? А як ти так подорожуєш? Порівняння, мовчазне змагання. І через це з'являється якась дистанція чи що. Четверте, на жаль, не всі розуміють європейський менталітет, що не потрібно на інших людей звалювати всі свої проблеми або питати дивні питання, які не прийнято питати. Типу заробітної плати і твого походження. Це таке життя, і кожна людина – це свій човник зі своєю течією.